А поки ми чекаємо на рибу побільше, вирішила трішки половити карасиків на поплавкову вудку. Не-не-не, не сюда, не сюда, не сюда.
Що, клюнув?
Чего? Чего?
Це карасик.
Карасевич. Чего? О, хорошо, клює, мне нравится, давай ще. Нет, ну куда?
А куда його?
Та все сол хоть один якийсь.
Та ну, пані, блядь, що це таке?
Блять, Леша, там так клює нормально. Не, реально, нормально клює.
Як?
Нормально так топає або вилажить і все, і сразу засікається. Давай, давай. Ну-ка давай, не карасі, бля, що викидаю вас. Тишина така класна. Ну, давай, тут все спробувати. Я бачила. Давай, засікайся так клюй. Давай, козлевич. Опа. Опа, опа, опа. А що тут у нас? У нас тут рибьоха.
А це що ти спіймала? Сама?
Сама. У мене більше радості. Вот это да!
Де який сомік маленький, красивий. І черв'ячка. Та ти що?
Подожди, Жене показать.
Зараз спустимо його. Такий пузатий, дивіться, друзяки, який йоп, макарюк.
Ловочку сома я ще ніколи не ловила.
А він так клюнув хорошо, потягнув.
Да.
Це пішов сам?
Боже, який він прикольний.
Маленький такий, відпускаю. Красивий.
Это, це бебі.
Бейбі сомік.
Ой, тихо, тихо, давайте, щоб я тобі усик не повредила. Ти прилип.
Пускаю, красиво. Просто тут.
Давай, бебі. Щоб ріс великим приходив. На поплавочку я ще ніколи не ловила. <laughs> Та більше емоцій, чим, чим карп.
Це мій хану, як він пливе.
Так, дивіться. Опа. Пока-пока-пока-пока.
Ну, ну, давай, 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 давай. Опача, опача. Що тут у нас? У нас тут латвіниха вроді, да? Чи ні, я не бачу. Кожен раз різна риба. Ви бачите, що це за місце? А ні, це козлик. Маленький. Чудеса. Вітер триш, трішки утих. Романтика. Качки плавають. Я ловлю рибку. Красота. Так, що це у нас тут? Карась. Такий маленький. Ай! Такий карась. Відбулося вечірнє клювання, і хватило Льоші мізків повісити металеву підставку на жилку. Коли підсікав, лопнула ліска, але вона залишилась на поверхні, і Льоша пригнув за нею в воду. Дуже пощастило, що він її схопив і знову прив'язав до котушки, і я почала тягнути.
Друзі, вечірнє клювання. Тільки чого воно нам стоїло, ви просто б це бачили. Ну там, друзі, машина. Там точно більше четверки. Зараз я натягне. Бо труси сняв, в трусах би тягнув коропа цього, <laughs> чи це амура.
Дуже, дуже тяжко йде.
Ну тяжке де, це гарна риба, я сразу кажу. Це не тузик. Це дуже гарна рибка.
Сука.
Що ви скажете по цьому поводу?
Нічого, пішов туди дивись.
Ой-ой-ой, ускорься.
Да, да, ускоряйся, тому що може піти. Льогок пішов.
У тебя в корягу идет. Яна.
Нормально, нормально, ничего, ничего, ничего страшного.
Ну і що, що, що це дасть, що я покручу?
А ты вниз иди, он развернется.
Не-не-не, не-не, смотри, уйдет сейчас.
Да, удочку горизонтально поставь.
Отак?
Не, вниз.
Нет, вниз, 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 вниз.
Вот так, да, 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 да.
И вот так, и так пробуй его.
И тяни.
Он развернется.
Ян, еще, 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 еще.
Он развернется.
Ян, быстрей, быстрей, быстрей. Не вытащите.
Там нету коряги, там есть.
Ну,
Да есть там коряга, я тебе говорю, не вытащите, блин.
Все, тихо, Жек.
Пробуй, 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 пробуй. Он должен развернуться.
Еще, еще подмат. Ля, як гне карповичка.
Ничего, ничего, пускай идет.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Блин, нельзя. Ну, если прям, если прям, не, если прям сильно, не рви.
Ну все, все. Ай-яй. Ты снимай и залазь. Он, о, он скинул, скинул, молодец, все. Не-не-не, ты так можешь рвануть леску.
Ну, то знаю, но воно зацепило.
Снимай.
Давай, давай, я буду.
Стой, ни, ничего не делай. Стой.
Погоди, держи, держи.
Я вам говорю.
Держи, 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 ничего страшного нет.
Ой, сходи туда.
Где мои трусы, блядь?
Да иди голый, я не стесняюсь.
Я на... А мы тем более.
Стой.
Иди, сходи.
Так что ты
Да мне интересно. Не рви только.
Ну сходи, они пока еще придут.
Держи просто натяг.
не рви, да, натяжку держи.
Просто глянь.
Дай просто.
Ладно. Посмотри отсюда четыре.
Снимаешь?
Ух, да. Да, ну, Леха, он пошел, давай, Леха. Да зачем он тебе нужен? Ну, ты б так уже плавал бы.
Яна, ошибка очень большая. И давай ему зайти.
Якби ви, якби ви під руку нічого не казали, на карпіку такого ні, такої фігні нема.
Да нема на карпа, он бит.
Ну я понимаю, так і що?
Битое.
Дай леску. Ага.
Ну що так хочеш?
Ух, да не, там.
А, ну небольшой.
Все, все, все. Мы щас- А, вот он.
Ян, не спеши.
А, це карпик.
Это карп, карп.
Да.
Давай, сюда подними.
Заводи его. Тихо, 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 тихо.
Давай, давай, выше, выше, выше.
Давай, его гоню, гоню его, давай.
Тихо, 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 тихо.
Я не большой,
Ё-моё, я не туда еще. Спасибо.
Попал?
взял.
Ну, що я можу наловити там?
Хорош паупапчик работает.
Мені таке не інтересно.
Все, выключаем. Зработав ось такий балансик десять міліметрів від пугача зі смаком криль. Бачите, чітко засікся за нижню губу. Бачите, другий карпуша на цю оснастку. Верніше, на цей балансик. Ну, тут трошечка, думаю, зараз зважимо його. Тільки чогось стоїло, два рази пригав в воду, блін, за ним. Ну, бачите, не зря.
Дикувате місце, дикі карпи. Ну, я не думала, чесно, що он карпик невеличкий, я думала, там десятка. Ух, місце сили яке. Яке місце сили. Виїжджайте на рибалку, поки є час.
Ось така у нас вечеря.
Да что ты? Я чуть-чуть не
Чикс, чикс. Чикс. Я накуша.
Может, больше это или? А ты что-то это, достал?
Ну що, лягаємо спать.
Да, лягаємо спати.
На добраніч.
Одягаємось. Одягаємось тепліше, лягаємо спати. Одягаємо світерочки зимові, які були відкладені вже, але,
Ось такий матрас у Яни.
але погода дала ти... Погода не дає, щоб оці світерочки залежувались.
Вітер дує такий, що капець. Лягаємо спати, надіємо.
Перше ночівля, кстати.
Комарів нема, плюс є ще прохолод...
Да, такі плюс.
прохолодно, то комарів нема. Лягаємо спа... спати та надіємось на клювання. Де там пейджер? Чикс. Ставимо біля вуха, ложимо, щоб не проспати, вдруг що буде клювати.
Ти при, этот, прикрути біля уха.
Прикрутити. Та лягаємо спати. А якщо не буде клювати, то зранку будемо перезавозити палички наші.
Чікс.
Дурачина.
Всім на добраніч, друзі. Ну що, друзяшки, всім доброго ранку. Нічка пройшла у нас спокійно, без клювань. Дві вудки я перезавіз на кукурузку. Зараз ще ці дві перезавеземо. Та будемо чекати ще на клювання. Трішки виспався, проснувся в шість годин ранку. Яна ще спить. Так що такі справи. Жека підловив там амурчика невеличкого зранку. Так що ось такі справи. По, так, по тактиці лову, бачите, везу все під той берег. Там, бачите, такі мітки є невеличкі туди. І дві вудки туди вліво. Я везу під ту коряшку. Тут два коробця вчора якраз під тієї коряшки зліва і клюнули. Друзі, ну що, у нас такий гарнесенький балансик від пугача кріль. Були дві сработки, спіймали два коробчука. Ось на таку оснастку вертоліт. Дуже гарна. Перший раз я на неї ловив на цій рибалці. Непогано вона себе показала. Спіймав я на неї два коробчука, ось таких гарнесеньких.
Засосамба.
Вкуснятина. Снідаємо і чекаємо на клюваку. Только так чикс.
А поки ми чекаємо на клювання, думаю, чого б мені не випити кави? Без кави нікуди, особливо на рибалці. Кофе together. На перше замовлення діє знижка п'ятнадцять відсотків. А надалі за нашим промокодом РЕАЛ ви маєте змогу отримати знижку десять відсотків. Посилання в описі.
Друзі, клюнула на коня, на коника, на патріота. Вліво пішов.
Та патріот взагалі сама ходяча тема.
Де? О, хороше щось. Ля, пішов туди. Ля.
Ми вже телефони поховали, все.
А що саме цікаве, роз... зібрали бусбари і постав... поцепили сюди колокольчик і поставив просто на дерев'яшку. Уже міг цю удочку зібрати.
Даже качки приплили, щоб подивитися, що ти там ловиш.
Працювала кукурузка. Працювала кукурузка, друзі.
Саме головне слово сказав.
Крупный.
Ну, больше, чем тот амур идет, что вчерашний. Может, это короб. Просто нитка я не могу понять. На леске я тебе сказал. На коня, ну это видели, на коника. Да, опять пошел туда.
Вау, нет, давай, давай. Короп, ты задолбал, блин.
Короп.
Короп, короповый, хотя бы так.
Живой?
Блядь, сука, прикалывайся.
Прямо возле подсаки, бля. Так, а тут рибу.
Друзі, будемо вже збиратися додому. Вже половина речей зібрано. Ми дякуємо цій місцині за рибку. На жаль, у нас два карпика пішло з садка.
Вночі. І один.
А може вночі, а може під, під ранок, откуда ми знаємо.
Я... І зійшов останній на коня.
Ой, ну нічого.
Я гадаю, що нічого страшного, що вони опинилися, вернулись назад. Це їм на краще, чим опинитися на сковороді. Нічого страшного. Тут їхнє життя в цьому чудовому місці. З вас лайк, підписка, а ми поїхали додому. Зустрінемось на водоймі.